Глава дев'ята. Що потрібно зробити? Творче суспільство. Відповідно, перш за все, для того, щоб щось змінилося, не треба скаржитися на народи, що вони щось роблять не так, і тому все так відбувається. А просто перестати сприймати політику як мистецтво, в якому хто виявиться більш хитрішим і лукавішим і зможе більш майстерніше навішати лапши на вуха, той і виграв. Адже звичайній людині дуже легко бути чесним, і чому чим офіс у владної людини вищий, тим складніше знайти правду, і в який-то момент її там просто не може бути. І відповідно згадується крилата фраза, яку фольклор передає з уста в уста, від покоління до покоління, що риба гниє з голови. І в цьому вся мудрість, і вся проблема кожного суспільства країн цього світу. А в сьогоднішньому випадку, коли українці, які в тій чи іншій мірі залучені до поточних подій війни, виникає розуміння, чому звичайні люди країни-агресора не шукають ворога у своїй владі. Саме вона ж веде їх на війну, щоб вбивати людей, накручуючи роками та й десятиліттями пропагандою свідомість людей вигаданими жахливими речами про людей сусідньої держави. І зомбацію вона зробила в мізках росіян, які сидять цілодобово перед екранами телевізорів, з людей сусідньої країни тварин, фашистів і взагалі нелюдей, яких потрібно знищити. А з початку війни, увійшовши на територію країни, ніби завіса впала з їх очей, що українці гідні люди і живуть на своїй території без таких природних ресурсів здебільшого ще навіть краще, ніж ті, хто прийшов їх вбивати. Тільки той факт, що після окупації почали виносити туалети з будинків, говорить краще будь-яких епітетів і прикладів на цю тему. Водночас на генетичному рівні сьогоднішні агресори не повинні були терпіти пропаганду подібної тої, що була за часів Другої світової війни, коли Геббельс і його <clears throat> постулати привели до найчисленніших жертв війни, які траплялися в історії людства. І відповідно, якщо глава російської держави посилає вбивати людей, чому ніхто з її громадян, які сучасно, адекватно та творчо дивляться на світ, не вважає президента своєї країни головою риби, яка згнила? І це лише видима висота айсберга. Насправді тенденції та течії, які є в цьому світі, розкривають багато більш поважних тем, і вони можуть перевернути все розуміння життя людини і її необхідних дій та вчинків, щоб її життя, дароване Творцем, не використала паразитарна структура, яка всліпу або наявно діє над цим питанням по всьому світу. А потім, коли ресурс закінчився, вони викинули життя людини як таке, з чого вже нічого не висосати. Якщо автор далекий від теми благотворчого суспільства, а саме від тих аргументів, які висловлюють люди, що пропагують цю ідею, але так чи інакше вони зустрічаються своїми відео в соціальних мережах, і кожен чоловік робить свої висновки. Думка автора така, що ідея має позитивне коріння, бо вона дає поштовх до чогось нового. І оскільки прогрес і історія людства не знають прикладів відкату світового розвитку в минуле, можна зробити висновок, що сьогодні розум людей прийшов до того, що подальша паразитарна поведінка на планеті Земля дійсно може призвести до катаклізмів, які трапляються знову і знову у світі, про що свідчать спогади літніх людей та пам'ятають книжки минулих століть.
А святі писання в усі часи наводять приклади того, що в разі повторення всіх тих самих помилок людьми, неминуче людство покоління за поколінням отримає ті ж проблеми на планеті, що й люди, які жили раніше. Але як і в усьому, і у багатьох, щось нове, як описано в книзі раніше, завжди викликає неоднозначне почуття з питанням, а не ведуть вони нас хибною дорогою, і, можливо, синиця в руках краще, ніж журавель на небі. І тому поштовх до реалізації законів іконів Всесвіту, які свідчать про те, що все рухається і вимагає розвитку з того моменту, де ви перебуваєте на цей час, то якщо консерватори хочуть зупинити все на, на фіксованому місці і ніколи не змінювати те, що вони вже розуміють і до чого вони звикли, то так чи інакше, навіть доходячи до катаклізмів, ці механізми почнуть приводити все до руху, подобається вам це чи ні. І свідчення історії не дає в цьому мати жодних сумнівів. В кінці книги автор, автор книги напише йому видимий рецепт, які механізми взагалі, які важелі є, щоб спробувати впливати на те, що запускає механізм у рух найефективнішим способом, і в той же час не бути особливо впливовою людиною, яка сидить у владних офісах, в яких ми вже знаємо, переконавшись і погодившись, немає правди. І тому там вже давно немає спроб змінити підходи, погляди та результати взятих разом і окремо людських життів. Але зараз краще не говорити про те, що спонукало людей активно збиратися в групи і намагатися просувати думку, що благотворче суспільство – це соціальна система, яка після демократії буде придатною для людства в багатьох відношеннях, зважаючи на виклики і технологічний прогрес, якого ми досягли. Так ось, чому потрібно благотворче суспільство і чому не все так гладко, як здається на папері і чується з вуст мовців? Це необхідно, оскільки переслідувана ідея, яка продовжує зростати по всьому світу в кількості своїх прихильників, полягає в тому, щоб не було великої різниці між людьми, незалежно на якому етажі їх зупинив соціальний ліфт, і щоб кожна людина, яка отримала право на життя, мала право жити так, як вона хоче цього, і в той же час не мати невирішених повсякденних проблем, коли, щоб забезпечити себе базовими потребами, вона повинна пропрацювати повноцінний робочий день протягом п'яти, а в деяких випадках навіть більше днів на тиждень. Ідея полягає в тому, щоб дати право на владу людям з бездоганною репутацією та з нормальним творчим, а не руйнівним паразитарним підходом до життя, які справедливо та порівну розподілять всі блага, отримані від надр землі серед людей, щоб всі мали можливості для комфортного, повноцінного та цікавого життя. Чому б не так гладко? Тому що за цим рухом в будь-якому випадку є групи, які виграють від просування цієї теми, і тим самим відвести людей від істини та змусити добрими намірами та добрими вчинками на поверхні робити те, що вони запланували. І це, як показує історія людства, все одно веде до того ж завзяття зберегти свою владу. При цьому просто іншими інструментами розширювати свою владу, продовжувати маніпулювати масами і зберігати статус-кво. І через шантаж і безнадійні ситуації змушувати людей вибирати між злом і злом. Зло, яке трохи менше від іншого.
І в усіх цих течіях людям, які просувають цю ідею, просто потрібно подивитися і перш за все запитати себе, хто є кінцевим бенефіціаром усіх цих змін. Оскільки рабовласницька система також свого часу підійшла до завершення, і те, що називалося раніше рабством, тепер називається найманою працею, хоча й з видимим великим пакетом деяких свобод і без офіційного ярлика раба в паспорті. При цьому людина іноді змушена все життя відпрацьовувати на нелюбій роботі, бо має людську позицію на все життя і має намір забезпечувати своїх родичів усім необхідним. І ось головна тема, яка лежить на поверхні – люди благотворчого суспільства, які започаткували цей рух на планеті. Чи, якщо ми візьмемо кожну країну окремо, вони точно будуть готові виконати всі ці заявлені виклики. Чи є впевненість в тому, що люди не будуть обдурені і дійсно будуть розподілені надра землі порівну між усіма людьми, незалежно від того, який статус вони мають у суспільстві, яке здоров'я, скільки їм вдалося інтелектуально розвинутися у своєму житті і в якій сфері різнобічності цього світу є свої інтереси у тих чи інших людей. Тут усі казки про комунізм, що абсолютно все дарується усім задарма, стають прозоро смішними. З сімдесяти років історії Радянського Союзу, коли людям розказували кожен п'ятирічний план, ну давайте поживемо ще трохи і заживемо, ну давайте ще попрацюємо і все необхідне, і навіть більше буде безкоштовним. Але все виходило так, що іноді і хліб давали по купонам, щоб у всіх було хоча б мінімальний набір необхідного. Якщо є аргумент на користь ідеї благотворчого суспільства, то необхідно в першу чергу навести приклад країни Арабських Еміратів, коли багата ресурсами країна своїм громадянам надає фінансові ресурси, які вона отримує від надр своїх земель. Будь-яка народжена людина отримує всі переваги, якими наділена їхня країна. І таким чином, незважаючи на труднощі, які існують у цьому світі, людина вже при народженні отримує якусь страховку, що фінансова складова не дозволить їй відійти від життєвого шляху пізнання себе в цьому світі. І в той же час гумор з'являється в сенсових алегоріях, коли розумієш, на що люди цієї групи розраховують. Невже вони думають, що ті, хто при владі, легко віддадуть всі свої можливості маніпулювати народом, як вони роблять це зараз при розподілі ресурсів і переваг своїх країн? Оскільки ідея Арабських Еміратів всім відома, але вони чомусь не поспішають зробити те ж саме для своїх громадян. У тому числі в Україні, коли через приватизацію дев'яностих років після розпаду Радянського Союзу не весь народ став бенефіціарами всіх вигод від надр української землі, як це має бути в справедливому суспільстві. Точніше, спроба зробити так, як хоче більшість людей, роздаючи на перший погляд благородно ваучери підприємств, які перебували на території країни, що відновила свою незалежність, але в той же час через створену ситуацію в країні люди переважно продавали ці ваучери за копійку. І ті, хто створив причину для такого продажу, скуповували все за безцінь. Цьому невитонченому рішенню проблеми може навчитися кожен, оскільки така схема працювала і до сьогодні працює на валютних біржах. Люди заробляють свої статки, якщо знають тенденції, можуть впливати на криву зростання або падіння в ціні певної акції. Відповідно чому Відповідно, чому не піднімають питання політики, які йдуть до влади, ідею рівного розподілу ресурсів розумним, простим і нелукавим людям незрозуміло. Рецепт же простий: ніхто ні у кого нічого не відбирає, як це було під час більшовицької революції, тому що до чого це призвело, до сих пір мало кого влаштовує. А для всіх має бути очевидним, що держава викуповує всі компанії, які будь-яким чином видобувають ресурси в країні за ринковою вартістю і перерозподіляють серед своїх громадян рівними частинами, за принципом для кожного дарованого творцем людського життя рівну частину. І, і все. Безпрецедентний прогрес у розподілу фінансів у суспільстві однієї країни буде вирішений і стане прикладом для всіх інших. Здавалось б, така проста істина, але скільки підводних каменів знайде структура, яка розподіляє такі ресурси, щоб зробити цю просту дію неможливою.